Дамір.
Дамір шукає пергамент.
Блін, де той Дамір? Ну це тріндець вообще. Він пергамент шукає. Так можна ж взяти в сусідів.
Дамір е, чоловий парень, <laughs> чоловий походочкою. Топ-топ-топ-топ-топ, виходить, мій хороший.
І тісто лежить. А зачем він тарілку взяв? Я не знаю. О, Господі, Дамір, та швидше.
А наша тарілка?
Не питайте, нехай робить, нехай робить.
Накривай, накривай!
Дамір, Дамір, пергамент.
Накрити!
Не, не жмакайте пісочне тісто.
Дамір, ще... Ні, Дамір, поставте.
Стоп. Не жмакайте пісочне тісто, будь ласка.
Накрить, накрить пергаментом.
Дамір, Дамір! Пергамент!
Пергаментом.
Він не розуміє, що йому робити. Ну, докричались, хорошо, починає робити правильно.
Да, тепер розкочуйте. Але пісочку треба вперед, назад. Перевернули. І якщо складочка є, зняли пергамент, наділи назад.
Дамір, ви чуєте? Слухайте Вікторію, будь ласка.
Пісочне тісто розкатується вперед, назад. Перевернули. Якщо, якщо є складка на пергаменті, зняли і знову постелили.
Дослухайте.
Має бути рівненько. Пергамент, якщо є складка, може тріснути.
Ні, ні. Вперед, назад, перевернула.
Просто вперед і назад, в сторони. Все, катайте, катайте.
Я трошки хвилювався, і е, головне, що е, інші ж так теж відносились, не дай Бог, цей дядька залажає, але підвести команду я не можу.
Не, не так, одним рухом. Один вперед, один назад.
Туди, назад.
Трошки в боки, але
Дівчатка знов кричать, не працює. І я пригадую, що в мене є двоє дітей, що в мене є командний голос. Я гавкаю: Дамір! Даміре, трохи в бок, в боки розтягнути.
Туда.
трошки ширше, щоб форма була.
Хоп, голова піднімається, і він на мене реагує. Він реагує, ми йому одразу розказуємо. Робиш то-то, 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 то. Даміре, перевернули.
Та нехай, ну вже...
Складочки. Супер.
Слухав тільки Анастасію, тому що в неї діточки, такі е, мамкін голос, вона кричить, то хочеться зупинитися або навпаки щось зробити, тобто все нормально.
На дві, на дві.
Замірять.
Вистачить.
Ні, хороший.
На руках не можна. Нормально, хорошо.
Нормальний.
Ну, ще більше.
На пергамент.
На пергамент не тримайте.
Ребята, ребята. Кладіть на пергамент. Ні, вже на окремий, на якому ви будете його запікати. От, не тримайте тісто в руках, воно тане. Робимо побільше. Клас, Дамір, супер. Беремо шпинат. Не трогайте тісто, нехай лежить поки що. Беріть шпинат.
Шпинат.
І розкладайте на меншу частину.
Листочки,
листочки.
Розправляйте.
Розправляйте його. Але кончики залишайте, будь ласка, кон...
Кінчики для формовки залиши, щоб було, щоб були вільні, щоб місце було зліпити.
Кінчики залиште.
Даміра, не весь шпинат.
Хорошо, хорошо.
Все, тепер дюксель беріть.
Яй. Воно не така має бути.
Я дивлюся, що у нас отака виходить котлета. Отака.
Чого у нас квадратне, я вибачаюся?
Ну,
воно так от під, під кубкою під може вона підбити його?
Ні, вже не підіб'є. Може, вже трошки підіб'ємо. Коли він буде
тут?
Так. Бігом, хай по- по- полежить хоча б трошки.
Я розумію, що я командир, і я маю там контролювати процес, там казати, що робити. А я сумнівався в собі і боявся їй теж сказати.
Я побігла, поставила в шокер і розумію, що я не можу це подати. Я кажу, може я перероблю швиденько?
Ні, не, не треба. У нас тридцять п'ять хвилин.
треба, Треба, будь ласка.
Треба, давай. Все, давай, швидко.
Маленький просто зроби.
все, Нехай робить.